Морозиво, яке в свій час просто взірвало TikTok. Сьогодні пробуємо Banket DELUXE від Ласунки. Смак вишня ваніль, вага 300 грамів, але є і 600. Головна фішка – хрускіт справжнього бельгійського шоколаду. Обов'язково дотримуйтесь інструкцій на стакані, так смачніше. Чули цей хрускіт? Це величезна кількість темного бельгійського шоколаду. Найвідповідальніша мить – апетитно і гарно зламати верхній шар. Почнемо дегустацію з шоколаду. Якщо ви такий само солодкоїжка, як і я, обов'язково ставте лайк. Шоколад фантастичний, буквально тане у роті. На його фоні ванільний пломбір відтіняється неймовірною ніжністю. Але це ще не все. Тут велика кількість вишневого джему. Він з легкою кислинкою, і тепер просто уявіть це фантастичне поєднання смаків. Темний насичений шоколад, ніжне морозиво і класична вишня. Ну що може бути краще? Тепер зрозуміло, чому це морозиво стало трендом Тіктоку. А ви пробували? Морозиво, яке в свій час просто взірвало TikTok. Сьогодні пробуємо Banket DELUXE від Ласунки. Смак вишня ваніль, вага 300 грамів, але є і